Міжнародний жіночий день. Температура повітря більш ніж сприятлива. Зранку у місті важко не помітити чоловіків із квітами, ну і усміхнених жінок теж.
Хороше свято, чому не потрібно? Дуже навіть потрібно.
Традиційні черги до продавців квітів. Якщо вірити останнім, то купують цього року ще активніше, ніж торік. Подарунок у Олександра буде справді від душі.
От я потратив останні гроші. От на сьогоднішній день вони в мене були останні, я не шкодую. Так багато жінок, яких треба привітати, що я їх просто всіх не буду перечисляти. Достатньо того, що сказав мама і кохана.
На вулиці теж торгівля жвава.
Свою маму, дружину, тещу. Тещу два рази. Ну, ви знаєте, я не знаю. Є свято, люди святкують. Приємно, весна починається. Не більше, не менше.
Знаєте, більша половина людства все рівно святкує це свято. Зоя, я тебе дуже люблю. Вітаю тебе з 8 березня і бажаю всього, всього, всього. Ти сама знаєш.
У пана Ігоря сьогодні день робочий і шанс заробити трохи більше, але своїх дам увагою він не обділив.
Свою жінку, рідню, особливо бабушок, які в нас є дійсно жінки, які дали нам життя. <laughs> От, щоб вони були крепкі, здорові, от, любили нас, ми їх.
Юрій із колегами до жіночого дня приготували колективне вітання. Об'єкт уваги – бос.
Вона сама найкраща наша начальниця. Все. Вона дуже хороша людина і дуже добре ставиться ну, до своїх працівників, і ми це цінимо.
Наталку зранку теж привітали. Першим був коханий.
Ну і прохожа людина, зовсім мені незнайома, подарувала квіти. Теж приємно. Ну, сьогодні 8 березня, це море позитиву. Не знаю, як кому, але для мене це особисто так цей день повинен пройти.
Ірина сьогодні прокинулась від вітання коханого, потім отримала порцію теплих слів від рідних і друзів.
А це я буду маму вітати, хочу їй маленький сюрприз зробити. Вона ще про це не знає. Вона також жінка. Я думаю, що вона заслужила це.
Ірину не злякав навіть рясний дощ і маму, яка поверталась із роботи, вона таки привітала. А от Богдан сьогодні не купував ані квітів, ані цукерок. Він іде на роботу, але перед тим, як і щодень, своїм жінкам побажав гарного дня. Молодий журналіст для себе зрозумів, що підхід до 8 березня не зовсім для нього прийнятний.
Жінок потрібно згадувати кожен день, кожен день їх вітати, щось їм дарувати, щось, якісь приємні слова говорити, а не тільки в один день у році. Що так виходить, що ж наші чоловіки більше половини згадують про жінок тільки 8 березня, а всі інші дні таке враження, що їх не існує, вони всі ходять похмурі.
Іван Марчук, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».